Втратити зір заради експерименту. Студентам Інституту фізичної культури на очі одягли пов'язки, в руки дали тростини і відправили робити буденні звичні для них речі, але у темряві.
Вадим. Вадим, е, значить, твоє основне завдання зараз добратися до зупинки на проспекті Шевченка і сісти на сімдесят перший маршрут.
Вадим і ще п'ятнадцять таких, як він, вирушають на завдання.
Перепрошую, підкажіть мені, будь ласка, як мені пере- прийти до кафе «Корона»? Я знаю, що десь тут, але мені треба перейти дорогу.
Отут ще, ще отак йдете, будь ласка, отак просто, ну, метрів п'ятдесят, може менше.
Правильно? Ні. Угу. Угу. І буде...
Там світлофор буде, почуєте на світлофорі.
Угу. Дякую дуже вам.
Перехожі співчували або ж звинувачували студентів у неетичності. Але кому, як не самим незрячим, знати, що етично, а що ні. Адже саме вони придумали експеримент.
Ми зробили це для того, щоб люди здорові озирнулися довкола себе і побачили, наскільки важко жити тій сліпій людині.
Скажіть, будь ласка, я знаходжусь на зупинці. А як буде їхати сімдесят перша маршрутка, ви зможете мене в неї посадити, якщо ви ще будете стояти?
Там ще два хлопці стоїть, дід, підходьте до них.
Марічку таки посадили в маршрутку, вона проїхала одну зупинку і експеримент закінчився.
Може знімати, ні?
Вона каже, темрява страшна, сама б в ній не витримала.
Треба просто бути доброю людиною, бо якби до тебе тако підійде людина, і їй треба допомогти, як би ти не спішив, які би в тебе проблеми не були.
Бо це вже буде той, для кого темрява не експеримент.